У будинку по проспекті Науки живе пенсіонерка Людмила Астраханцева. Говорить, в її під'їзді є укриття на випадок надзвичайної ситуації. Показує шлях до підвалу. Двері зачинені.
Так я ж не открою.
Та я ж не відкрию, у мене ключа немає. Це й від квартири. У мене був ключ від підвалу, я віддала, щоб не зберігати. Є ключ у тих квартирах, хто з людей тримає у підвалі картоплю чи інше.
Если они держат картошку, то то, то это.
А це Київський район. У дільниці жилкомсервісу і зберігають ключі від тимчасових укриттів у підвалах, каже начальниця Наталія Рябовол.
Місцеві можуть звернутися і подивитися.
А ми можемо?
Усі питання до керівника підприємства.
Де саме розташовані ці укриття та у якому вони стані, Рябовол не відповіла. Керівник усіх дільниць жилкомсервісу у Харкові Геннадій Мальований протягом дня слухавки не брав. У його приймальні сказали, Мальованого на місці немає. Загалом у будинках міста є понад чотири тисячі укриттів. Мапу з переліком адрес оприлюднили на геопорталі Харкова. Вони позначені помаранчевим. Чи знають про них харків'яни, питаємо мешканців різних районів.
Всю жизнь за сорок пятой школой.
Усе життя за сорок п'ятою школою стоїть бомбосховище, тому це не проблема взагалі.
До цього бомбосховища йти, бігти, за скільки часу встигнете?
Та ну, ну...
За три-п'ять хвилин.
Нема.
А куди будете ховатися?
На чердак.
Приміщення мають використовувати за призначенням.
А кажуть, що у кожному будинку є, чи бачили у своєму?
Ну, я не знаю.
Я не знаю, напевно, немає.
А де будете ховатися от у разі якоїсь ситуації складної?
Я нічого не собираюсь.
Не збираюся ховатися, візьму рушницю і піду на фронт.
Напередодні міські посадовці показали два підвали з укриттями. Вентиляції та каналізації там немає. Приводити такі приміщення до ладу повинні районні комунальники. Підготувати підвали зможуть за півдоби, тоді сказав начальник відділу захисту населення Орест Толоченко.
Тобто за дванадцять годин можна поставити тут нові унітази, так?
Да. Ну, на нові, звісно, ні, ну, зливну каналізацію зробити.
Харків'янка Юлія Смагіна у Facebook просила містян знаходити сховища та перевіряти, в якому вони стані.
І загальна місткість найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення, це ну, в плані метро і так далі, складає один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч осіб. Півтора мільйони мають укриватися у себе по місцю перебування. А всі решта, ті, хто ну, близько до метро, то вони можуть розраховувати на метро або підземні переходи. Тобто майже все місто має сховатись у таких непристосованих укриттях.
У будинку Анастасії Настенко, яка живе на Павловому полі, укриття немає. Вона знайшла сховище неподалік станції метро двадцять третього серпня. На дверях замок.
Ну, ось я підсвітила, що я побачила, що в одну сторону є прохід без дверей, а в іншу сторону прохід і двері, ну, напевно, зачинені. Також хочеться додати, що ну, треба так ретельніше обстежити, щоб проходу людей нічого на Підлозі не заважала.
Настенко каже, разом з Юлією Смагіною планує обійти та оцінити стан інших сховищ, а також повісити таблички та вказівники біля укриттів. Маргарита Дежкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.